Всіх вітаю, дорогі глядачі, на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом, і на своєму каналі я розповідаю про наше життя в Нідерландах, наше життя в Європі, про українців за кордоном. Перш за все, я хочу дуже подякувати моїм глядачам за підтримку, за теплі слова, за побажання в адресу мого сина Ніка. І що ви розділяєте нашу маленьку радість. Це дуже приємно, це для нас дуже приємно. І ваша підтримка відчувається, і ваші побажання. Все Нік читає, коментарі читає і дуже вдячний вам за вашу підтримку. Друзі, ми теж бажаємо всім вам навзаєм міцного здоров'я, щоб все всіх було добре і щоб скоріше настав мир в нашій Україні. Це дуже важливо для всіх нас. І хто в Україні в першу чергу, і хто за кордоном. Ну, різні ситуації бувають, хто як. Багато хто повернувся і каже краще, ніж в Європі. Хтось в Європі ще залишається. Кожного різні обставини, друзі. Ну що, вже скоро зима. Дачні влоги припинилися. Ну, хіба що я поїду туди якось навідатися і вам зніму про дачу, як і всі ви, мабуть, да, навідуєтеся і взимку на свої дачі. От, тому я, як поїду навідатися, обов'язково вам зніму відео. От, а зараз що? Погода в Нідерландах вже така зимова, можна сказати, вже у нас і сніжок пролітав, вже і нуль був, трошки такі заморозки були. Зараз знов пішли дощики. От, але, звичайно, що тепла такого не буде. Нідерланди готуються вже до свят е, новорічних, прикрашають ялинки. Може, ми з вами побуваємо в якомусь інтратайні, там, де дуже красиві прикраси і прикрашені ці ем, магазини. Дуже гарно. Тому залишайтеся на каналі, слідкуйте за новими відео. Зараз починається дуже цікавий час з різними ярмарками. І я вам буду знімати, показувати, тому що я працюю як антидепресант, <laughs> мій канал. Як ви пишете, дорогі глядачі, що у мене такі спокійні відео, дуже приємно для вас дивитися ці відео. Я не нагнітаю обстановку, я всім вдячна, всім задоволена. Ніколи я, ну дуже рідко я висказую якісь незадоволення або про якісь проблеми розповідаю, ну без цього ж не буває в житті. Тому розповідаю так, як є. А зараз починається Чорна п'ятниця, мабуть, теж вам цікаво подивитися буде ціни на деякі товари. Якщо я десь буду в якихось аутлетах, магазинах, я обов'язково буду вам знімати і показувати.
е, які ціни і що можна купити. Як бачите, моя орхідейка знов збирається заквітнути. Вона мене радує весь час квітінням, тільки скине квіточки і випускає новий квітконос. Тому я дуже рада, дуже вже задоволена, вона в мене весь час уже так гарно виросла. Як ви, може, як ви помітили, я змінила зачіску, трошки е, в мене з'явився час на себе, підстриглася. Пишіть коментарі, як мені з такою стрижкою. Буду дуже вдячна. А то мені вже той хвостик трошки надоїв, ну і так привела себе трошки в порядок. Продовжую розповідати вам все цікаве на каналі. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. Скоро нас буде вже три тисячі, ще трошечки. Перевірте, будь ласка, свої підписки. Може хтось, може YouTube когось відписав. Так мені хочеться цієї круглої цифри три тисячі, щоб іти далі, далі, далі. Ви знаєте, чим, чим більше підписників на каналі, тим YouTube швидше просуває цей канал, і моє відео зможуть побачити більше, більше і більше людей. Так що, друзі, я вам дуже вдячна. Всім здоров'я, добра, а головне миру. Єднаймося, любіть один одного і поважайте. Один за другим летять три літачки на посадку.
In two hundred meters, keep right. Keep right.
Гуляємо по, по аутлету, Black Friday. Дивіться, який пес. Пес Барбос. Все вже Новий рік скоро, зимовий сезон. Пальто, курточки. Народ утеплюється. Скидочні ціни. Бідна пальма. Дивіться, який вітер. Ой-ой-ой. Холодно, зима вже. Так, ціни, джинси. Дві штуки за вісімдесят. Є чайник. Вітер здуває. Ну нічого. Ходимо, роздивляємось вітрини. Хіба що пороздивлятись. А ось і третя ялинка наша в Нідерландах. В цьому році ось така вона в аутлеті. Прикрашені будиночки.
Мене зацікавив ось такий магазин. Сирний. А ви бачите, які тут сири? В шоколаді. Все, що тільки душа забажає. Різні наборчики. Так, тут у нас знижечка двадцять відсотків на подарунки, подарункові наборчики. Книжки, мабуть, про сир. Мабуть, приватні компанії. Тут можна купити подаруночки і презенти. Цікаві. А це з інжиром, бачите? З інжиром і ще чимсь. А, теж з інжиром. чотири дев'яносто п'ять. Два смаки. З інжиром дуже смачно. Просто їсти сир з інжиром. Дуже-дуже смачно. Такі з травами сир. Так, ціна тут не стоїть, а ось стоїть десять п'ятдесят. Бачите, такий сирочок з травами різними. Ну, такого я ще не бачила. Пармезанчики. Я дуже люблю з лавандою. Ну, чотирнадцять п'ятдесят, триста грам. Дорого. Просто такий, знаєте, оригінальний магазин. Все таке красиве. Ось набори різних сирів. п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Класно. п'ятдесят років цій компанії. Генрі Віліх, мабуть. Трава і чесничок. Ну, тут можна попробувати. На якісь такі вже обвітрені шматочки, що й не хочеться їх пробувати. Скоро-скоро Новий рік.
Гуляємо, ялиночка все яскравіше стає, тому що на вулиці темнішає. Ось така вона з іншого боку. Ось такий аутлет. Ще один новий рік наближається. Ну і, звичайно, питання, чого я їздила в аутлет. А в аутлет я їздила, тому що мені треба було зимові черевики. Кросівки, черевики, як можна це назвати. Ну, коротше, на таку нідерландську погоду, холодно, мокро, вітряно, з дощами. І ось такі я знайшла собі черевики. Мені сказали, це дуже гарна фірма, якісна. А, були знижки п'ятдесят відсотків в цьому магазині. І я собі купила ось такі черевички. Ціна їх, черевички, кросівки, <laughs> шістдесят євро. Ось, друзі, п'ятдесят відсотків знижка, навіть більше, ніж п'ятдесят. Такі вони теплі, зручні. От, пишіть мені, будь ласка, як ціни зрівняно з українськими в Нідерландах, в аутлетах. Я знаю, що зараз в Україні дуже високі ціни на все. І думаю, це гарна ціна для цих кросівок. І як для України, і як для Нідерландів. Ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Всім всього найкращого і до нових відео.